Привіт! Ви на нашому каналі KubaY Design. І так як я казав, якісь двіжухи автомобільні в Європі, в Штатах, ми будемо все знімати. Ми зараз приїхали, є така двіжуха, збір автомобілів величезний, десь автомобілів 150. Тут Андрушів є таке містечко за Краковом, це вже якби гори. І тут вона називається TURBO POMOC. Тут збирають допомогу для дітей. І чого тут ще так багато людей? Бо тут така є ліцитація, ну типу ставлять ставки, і хто більше поставить, той може кататись на тому чи іншому автомобілі. Ну тобто не просто катати, ну збоку. Тобто збоку власник катає. Ми, звичайно, приїхали на своєму 6х6 і також його виставили на ліцитацію. І буде десь там, мабуть, за годину, там якби ніби як лотами. Це проходить, я також це зніму, але прикольно це виглядає. До речі, таку двіжуху можна було і в Україні би зняти. А загальному зараз покажу, ну машин дуже багато. Прям ламби, і Феррарі є, і БМВ, різні авто, Тесли, дуже багато тюнінгових машин. Ну, звичайно, наш гелік найбільший, як завжди. <laughs> В основному всі спортивні, чіповані і так далі. У нас саме велике, там сцена є, концерт, ну, всі діла, розвлікухи он для дітей, все видно. Ми зараз пройдемося по ряду, по рядам, покажу взагалі, які тут тачки є. І тут багато ще таких, ну, досить ексклюзивних машин. Тут є і Стенс, він, ну, от почнемо от звідси. Зараз я підніму трошки камеру, щоб краще було видно. Ну, до речі, тут є отакий цікавий КТМ. Навіть не знаю, з чим його порівнювати, чи це авто, чи це трайк. Ну, але чотирьохколісне, все-таки більше до авто. Тут от вона повністю вся з карбону. То також на ній можна буде покататися, така ліцитація є. Так це все виглядає в салоні. Ну, прикольна тачка. Я не знаю, чи їх багато випустили, чи їх отак возять. Не знаю, скільки я її в Лас-Вегасі на виставці бачив, в Нью-Йорку бачив. Ну, дуже багато по яким виставкам вона. Ну, я не кажу, що саме ця, їх, мабуть, якась кількість випущена. Але багато їх є вже. Ну, в цій частині дуже багато різних BMW, Audi, BMW, ну, в принципі, Тесли. Все потрошки, корвети.
Феррарі, Ламбо от стоїть. Ну, є на що подивитись, реально машин дуже багато. Я думав, насправді, що це набагато менше буде, тому що, ну так, трошки далеченько їхати, нам було 450 кілометрів їхати. Ну, але машин реально багато. Дуже, дуже багато. Я думав, в половину то максимум буде. А тут їх за добрих 100, 150, може навіть і до 200. Тому що ще з'їжджались, я ще все сам не обходив. Так, от. Ой. Мерседес цей такий. Дуже гарний. Не дороблений ще повністю, але отак він виглядає. Що це за Мерседес? Зараз ми подивимося. SLC. Тут зразу мийня, машинки миють. Тут зараз покажу один. А, Opel оцей. До речі, Mustang. Теж 60-х років. Оцей стенсовий Opel. Мені це дуже сподобалось. Як тут. Ну, понятно, що на пневмо, як отут диск виходить аж за арку, за авто. Прикольно це виглядає. Я перший раз таке бачу, чесно. Заморочились, зробили. Цікава, цікава така виставка. Цього року таких виставок буде дуже багато, то буде такого контенту теж хватати. Тут ще конкурси різні. Ну, цього року ми, в принципі, щоб виставлятись, це перший раз, ну, на такій відкритій. Познань ми не рахуємо, бо це закрита виставка. А така відкрита, то перший раз. В Польщі ікона стиля. Всі їх хочуть в гарному стані. Але в гарному стані вони можуть до 10 тисяч доларів коштувати. О, ця гарна. Гарні диски. Ми якраз коли геліка мили, він також мився. Вроді 46-та BMW, от класно, гарно зроблена. Шикарні диски, от як виглядає, занижена. Теж старий Мустанг. Може, деякі машинки виїхали, я вже не знаю. Тут одні заїжджають, одні виїжджають, ну але якби. Ще я трошки не зрозумів, чому, але може хто катає людей. Також раритетик один. Оце в Польщі отакі номера. Якщо авто, я не правда не знаю, 30 чи більше років такі номера дають. Ах, красава. 190-й стенс.
Ходиш, дивишся, можеш спілкуватись з власниками, цікавитись, якісь ідеї цікаві. На гарних дисках. Занижена. Гарно. Ой, як капот зафігачили камнем. Ну, до речі, капот, мабуть, не китайський, а можливо, зараз ми подивимося. Ні, китайський. О, бачите, чим відрізняється Китай від хорошого карбону. Перше, він криво тут є так лежить, вже пожовтів. Ну і от він ідеально не підходить. Оце головна відмінність китайського карбону від європейського. Ну і там, звичайно, хто його як укладає, це від майстра ще залежить. Там факторів багато, від майстра, від того, який карбон, яка якість смола. Ну, повністю там все впливає. От на цьому Мазераті також можна буде прокататись. Феррарі, BMW, BMW 4, М. Ай, красавиця. Бомба. Я би собі таку би прикупив би. Вже з новими значками. Competition. Дуже гарно. М3. Авентадор. Гарний. У мене стандартний, а це вже SVJ йде. І колір дуже гарний. Дуже гарний. Це фіолетовий колір. Топ. О, SVJ 63, це ще авто ще більш ексклюзивніше. Цих 63 авто таких. Ці мега дорогі. О, лампи мають бути отакого кольору, яскравого. Це крутяк. Спойлер не просто так придумали. Також Майбах є. Це все також можна на цьому всьому кататися. Ще Rolls-Royce є. Старенький, але в такому трошки пошарпаному стані. З пробігом видно, що 100 плюс. Вже трошки, походу, по морді получав, бо зазори такі собі не дуже в бампері. Заклеєний до половини плівкою чорною.
Скло розбите. Ну такий, зашарпаний, реально зашарпаний. М, що? М3. Чи М4, М4. Ні, М3, М3. Сорян, сорян, М3. Так, і далі йдемо. Йдемо, подивимося, що там з ліцитаціями.
Przebijemy tą magiczną barierę, czy nie przebijemy? Kto z Państwa podniesie dłoń w górę? Teraz będzie musiał poczekać.
Отак і торгуються.
Mamy 1000 po raz pierwszy.
Хто більше, то і катається.
Kto z Państwa podbije na 1100? Kto da tutaj jeszcze do tej okazałej kwoty dodatkową stówę?
Ми зараз також свого
Zielonym w cudzysłowie papierku i wygra tą licytację. Mamy 1000 zł po raz pierwszy.
підвеземо туди.
Po raz drugi.
Передавайте привіт підписникам.
Będzie jeszcze dodatkowa stówa, czy nie będzie?
<laughs>
Patrzymy, spoglądamy z wysokości sceny w prawo, a w lewo już. No, po raz pierwszy 1100, po raz drugi.
А, черга стоїть.
15 minut wyruszy i wszystkie samochody tutaj będą obwozić, tak mówiąc kolokwialnie, po okolicy uczestników Turbo Pomocy.
Ну от же ліцитують всі автомобілі, одна за другим під'їжджає. Погано чути, правда, бо якраз зразу сцена.
Mamy 600 zł, to jest propozycja, która tutaj się pojawiła za tą przejażdżkę Aston Martinem.
О, зараз Астон Мартін. Астон Мартін, зараз побачимо, знаємо, за скільки грошей заплатять, щоб покататись.
Czy będzie 700, czy nie będzie? Kto tutaj jeszcze z Państwa jest w stanie tą stówę dorzucić? Byśmy, tak jak powiedziałem, byśmy mieli okazałą kwotę 700 zł. Co? Czy nie będzie? To tu 300, tu 300, 400, 500, proszę bardzo. No to nie była propozycja 900 zł. Jest 800 zł w tym momencie po raz pierwszy. 800 zł po raz drugi i czy będzie jeszcze jedna propozycja? Kto z Państwa? Śmiało.
Так, тепер наш буде ліцитувати.
Przejażdżka absolutnie niesamowita. 500 po raz pierwszy. Czy będzie 600 w odpowiedzi od kogoś z Państwa? Mamy 500 zł, a więc po 250. Jest 600, tak? 600 zł w odpowiedzi. Oj, ale musisz cofnąć, bo ja teraz nic nie widzę. Uwaga tam, Piotrze, nie przejeźdź nam kamerzysty. Szkoda, by chłopa było. Jest 500 tutaj, czy 600 było, pani? 600, 600, sorry, bo tu było 500. Czy 700? Jest 700, 800 odpowiadacie, 800, 900? 900, 1000, 1000, 1100? Jaka decyzja? Tata chyba z synem się zastanawia. 1100? Jest 1100, 1200, ależ tam panowie są zdeterminowani. 1300? Odpowiadamy czy nie odpowiadamy? Stówka w lewo, prawo. Jest 1300. 1400 tam panowie, 1400. Czy tutaj 1500? Ależ tam pan spogląda, czy będzie 1500, czy nie będzie. Naradzają się, syn spogląda, potwierdza. 1500, 1600 od was, od razu. 1700 tutaj będzie? Na razie mówi kolega, że pan dajmy się i chwilę zastanowić. 1600 po raz pierwszy, 1600 zł po raz drugi. Czy jeszcze gdzieś jakaś dłoń, panie Dominiku, jest widoczna, uniesiona, czy też nie? Czy tam kolega z tym kijkiem, to znaczy, że pan się zgłasza? Czy też nie? Czy pan tylko nagrywa?
Czy dorzuca pan jeszcze jakiegoś tysiąca państwa, prawda? 1600, ale możecie więcej, jak chcecie jeszcze dorzucić, to śmiało. Jak macie na imię? Hubert.
Ні, ну 1600 злотих за те, щоб проїхати, нормально.
Hubert i? Hubert i Marta, moi drodzy, brawa ogromne dla nich. 1600 złotych. A my jeszcze mamy dwie, tak, licytacje, panie Dominiku? Trzy.
Po kolei do tyłu, bardziej! Pipek!
Tymczasem już przygotowane do tego, byśmy mogli rozpocząć naszą kolejną licytację. Ile tam mamy miejsc? 1, 2, 3, 5, 8.
Їде катати, катати.
Tutaj potwierdzi. No to dobrze, moi drodzy, proponuję, poproszę, dłoń została podniesiona.
Ну якби нормально, нормально. 1600 злотих.
Jest stuwa od kogoś?
Поки що найбільша ставка.
Gdzie tutaj mamy? Jak?
За Майбах навіть дали 1400. <laughs>
Tak?
Так, вже от майже всі роз'їхались. Ще декілька цікавих знайомств ми тут знайшли, познайомились з українцями, з поляками по нашій тематиці.
Ma czyste, czyste rączki.
Оця ламба, оказується, українців. Ну і багато тут, в принципі, цікавої інфи сьогодні отримали. Ці хлопці також дрифтери з України, з Києва. Я, до речі, його також відмітив у себе в інстаграмі. Ну, класно вміє їздити. Ну, я рахую, що дуже змістовно пройшла ця імпреза, ця виставка. Далі будемо на нові їздити виставки, цікаву інформацію знімати, знайомитись тут також. Тому що треба бізнес розвивати, бути на виду. В принципі, це наша робота.
Звичайно, допомагати армії, допомагати ЗСУ, тому що не всі можуть воювати. Комусь треба допомагати, комусь треба воювати. Так що якось отак. Отака турбопомоц, виставка автомобільна, недалеко від Кракова. Ну, це вже, в принципі, тут, можна сказати, гори. Далі буде багато цікавої інформації. Так що до нових цікавих зустрічей, до нових цікавих відео. Залишайтесь нас на каналі, підписуйтесь, робіть репости. Далі будемо робити різні розіграші. Все в процесі.